Доброго дня всім. Що, будемо прискати сою? Гербіцидом користуюся вже не перший рік. Геліос Екстра. Калійна сіль шістсот шістдесят три грами, у кислотному еквіваленті п'ятсот сорок грам. Буду працювати по десь по один і сім, по один і вісім літра на гектар. Так, це я відміряю тут. Прилипач додаю, кайт. Теж ним вже користуюся вже не перший рік. Той ті рази брав Альфа-Ліп, цей, ну, це того року взяв кайт. Добавляю трохи оцету столового простого дев'ятивідсоткового на сто літрів сто грам. Даже чуть менше. Заправляю водичку. Трохи обмив трактора. Заправляю водичку триста-чотириста літрів заправляю. У мене там чотири і п'ять гектара. чотириста літрів хватить, я думаю. Форсунки EcoJet жовті. Десь е, дві, е, чекайте. Скільки це? Ну, десь, в общем, десять кілометрів за годину, десь дев'яносто літрів виливає. вісімдесят п'ять дев'яносто. Що там? Зараз двадцять п'ятдесят шість. Вже, напевно, не буду сьогодні їхати. Зараз заправлю. Раненько вийду. Десь часов чотири. Якраз і восковий наліт зійде. І я думаю, що все нормально буде. Так що далі включуся.
Добрий ранок всім. Побризкав я вже <clears throat> пай свій цих два гектари. Зараз там лишилося. Ну, ще два лишилося. Скільки це? шість годин. Форсунки EcoJet в мене. От дивіться. Якщо, бля, камера передасть. Бляха, не передає. Яке, ну, весь листочок таких, як, як маленька роса. Може видно. О. І так само у мишей. Чи мишій, кажу, мишей. Тоже. Ну, роботою я там зняв був з трактора. Я задоволений. Соя на тридцять сьомому міжряді. Що ти не зводишся, бля? Бля. Соя вже, ну, гарно тут. Тут щось я. Це я знаю, що. <laughs> Це тут зерна не хватило у мене. Віталік сіяв. Не ставав. <laughs> І тут так само просівчик є. Ну нічого. Не, не, не сильно при, прискіпливий такий. Ну соя вже. Тройчак, тройчак і його кидає. Трой... І тут же кинуло. Тройчак, тройчак і кидає тройчак. О, ще видно даже, о теж. Росу цю видно. Тройчак, тройчак і ще кидає. Ну, якби був дощ, було б все нормально. О, кстати, зараза така лобода. Ра... Я чекав ранок, щоб не було цього воскового нальоту спеціально. <coughs> Обично я, ну, того року, поза того року, я завжди старався ночами кропити. А це, ну, як поїхав, наверно, за кілометр, розвертався, відбив форсунку, виїхав чотири часа. Побіг додому, бля. Ну, за дурної голови. Це вже переїжджав з куска на куска, і там ярочок і цю форсунку. Пиздик, є контакт. Така соя в мене, це соняшник кернела. Ладно, може ще включитися на тому полі, бо сонечко встає. А мені ще треба там, ще в мене є два города покропити. Якщо там ще включиться. Все, сою вже обризкав, обробив. Що це у нас по часах?
Пів дев'ятого. Пів восьмого, кажу, сім тридцять. А це в мене площа ця, ну, це тут сорок соток город. Це тут теж була, отой культиватор мій бомет. Я закультивував, думав пшеницю тут сіяти в один слід. Потім щось я передумав тут пшеницю сіяти. Поїхав. Так я його не орав на зиму. Весною, як закривав влагу, ніби ще раз зробив, і вже перед посівом ще раз зробив. В общем, три, три культивації тут було. Без оранки. І це вже тут третій рік соя по сої. А був тут, я коли взяв цей город, тут такий перей був. <laughs> сорок соток я його орав своїм юмезиком. То в мене пішло, по-моєму, чи двадцять п'ять літрів солярки, чи, чи навіть і більше. Така перей була. А культивірую його перший рік, то, напевно, сліда чотири, <laughs> то й п'ять. Нарива, ну, але вроді би вже виробив. Не знаю, на другий рік, напевно, тут ячмінь буде. Це вже то не мій город. І він, типу, мені не в оренду його, ніхто не дає, мені так його дали. Це мого друга <laughs> бабка, не вже нема ні корови, нічого не тримають, каже, бери, тримаєш, каже, то тримай. І виходить, ну я їм роблю теж там ору безплатно, культивірую як треба. У них там мало що в них там ті оранки. І в неї ще там є городи, це вона мені дає їх. Я сію сою, а потім вона після мене сіє ячмінь. І так само тут. Це я цей рік, ну, третій рік буде соя, на другий рік тут вона ячмінь посіє, а там, де в неї будуть ячміні, я посію сою. Та й таке, дощу, що, дощу нема <laughs> місяць, вже більше на місяця. Ну тут соя теж непогана. Але що це, що я оце, ці бугорки понароблював, оце, бля. Але щось та й буде. А це мій город. <laughs> Це я вчора приїхав з Вінниці, виспався днем, бо жарко було, не було що робити ще після суток. Вночі, ну як, встав, ще там батько сіно привіз, заправив води ж тоді. Щось вийшов так місячно, взяв вила та пішов, сіно валкував. Оце вчора ще до скількох я? До двох часов ночі. Звалкував тут сіно. Та тут небагато, тут вісімнадцять соток чи що. Воно і сухе. Вже листочки опадають. Нема, каже, один щось не хоче тюкувати, другого, другий преса продав, знаю, що був. Не знаю. Якщо ні, то може сьогодні ще й приїдемо під вечір. Але мені сьогодні, напевно, прискати треба їхати ще. Халтурка є. Ну, а якщо то приїхати прицепом чіпити, та й погрузимо, так завеземо, що робити. Але там ще, ще там в мене ж тих сімдесят соток є. Ну добре.
Всього всім найкращого, гарних урожаїв, скорішої перемоги. Дякувати нашим хлопцям за те, що ми маємо можливість щось робити, порпатися в цій землі. Все, кладіть такі вподобайки, підписуйтеся. Як цікаві... Чим більше переглядів, більше коментарів, цікавіше щось знімати. Все, на все добре, до побачення.